Привіт, любі дорогі леви! Це ТароПрогноз на травень 2025 року. І так, давайте дивитися, під якими енергіями пройде травень місяць для вас, дорогесенькі. Що скажуть карти? І у мене є для вас оголошення на моїй сторінці Instagram щочетверга проходить рубрика «Задай питання Таро», де ви можете задавати запитання і отримувати безкоштовну відповідь на ваші запитання. Посилання на мою Instagram-сторінку я залишаю під цим відео. Тисніть на посилання та переходьте, підписуйтесь на мою Instagram-сторінку, я вас там уже чекаю. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. І так, сьогодні 5 колод Таро і дивимося, що скажуть карти. Туз жезлів, леви, дорогенькі, це ваша вогняна стихія. І жезли, туз жезлів – це початок, це коли ви горите якоюсь ідеєю, горите якоюсь своєю справою, маєте таку ціль. Леви, ви завжди маєте ціль, ви знаєте, чого ви хочете, знаєте, що для цього потрібно. І зараз ця ідея у вас безперервно, постійно прокручується. Це початок нового в вашому житті. І ви робите все для того, щоб реалізувати цю ідею. Збираєте потрібну інформацію, бачимо, тут літають книжки, ця ідея не виходить у вас з голови, і ви робите все для досягнення цієї ідеї. І Всесвіт вам допомагає, підкидує вам потрібну інформацію, підкидує вам потрібних людей. Все з'являється, все з'явиться у вашому житті. Не зупиняйтеся. І так, четвірка пентаклів може в якийсь момент здаватися, що треба приберегти грошенят на цю ідею, і це правильно здається, треба, бачимо, як людина сидить на своїх грошах, береже. Це не про те, що там така сильно економна людина затискається, але про те, що гроші будуть, гроші є, і важливо дуже з великою повагою ставитися до ваших коштів і збирати на вашу ідею, не розпорошуватися, збирати на вашу ідею, зберігати кошти, так цінити те, що ви маєте, не розпорошуватися. Тут ми бачимо, що людина навіть така трошечки якби скуповата, але це не про скуповатість, а про мудрість, тому що ви тут запалилися такою ідеєю, що вам треба проявляти мудрість як і до фінансів, так і повагу до фінансів, на що ви збираєте. Так.
Трійка. Трійка пентаклів, знову грошова тема. Додатковий дохід буде в вашому житті. Будете мати ще додаткове джерело доходу, навіть, можливо, і два. Тобто тут якісь проекти, які будуть вам підкидати, підкидати, підкидати. Якщо тут людина сидить і думає, що можливо, не стане, треба би трошечки <laughs> притримати, то не переживайте, і прийдуть можливості додаткових заробітків, обов'язково прийдуть щось тут, прийдуть потрібні люди і прийде додатковий дохід, який вам буде необхідний. Це буде складатися на вашу користь. Так, наступна колода. І так, швидкість, жезли, швидкість, вогнена сила. Все буде відбуватися дуже швидко. І ви на великій швидкості будете працювати, багато роботи, багато ідей. Це вам буде подобатися. Подивіться, як легко людина летить, як ракета. Тобто травень для вас буде таким, буде багато такого топлива, багато ідей, і ви будете йти до своєї цілі. Вам буде легко. Все буде дійсно складатися навіть краще, ніж ви думаєте. Це буде вас надихати. Ну, леве, вам не позичати енергії, а в травні у вас буде ще більше енергії, ніж ви думаєте. Так, дивимося. Сила і енергія. Вісімка – це одна із самих швидкісних карт, яка це дійсно як ракета летить. І сила, у вас буде енергії, сили багато. І тут ми бачимо карта сили. А ні, це не карта сили, це карта, знову ж таки, просування, карта колесниця. Це коли ви берете життя в свої руки і керуєте життям. І хоч це буде все відбуватися швидко, але ви будете знати, що робити. Це також карта дисципліни. А дисципліни в першу чергу до себе. І бачимо, що тут дівчина дуже легко керує тигром, їй легко. Вам буде легко. Цей шлях, який ви собі намітили, буде для вас легким. Так, потрібна буде дисципліна, у вас буде все для того, але ви з усім упораєтеся, і ви як на коні, тут людина щаслива. Всі мрії збуваються, все, що ви собі намітили, всі плани, все, вам буде легко, вам буде радісно. Цей шлях, хоча він буде здаватися не легким, але для вас це буде просто. Просто і в радість, такий кайф. У вас буде багато на це виділятися сили, ресурсу, і все буде складатися під вас. Так, наступна колода.
Цікавий леви у вас місяць, такий прогрес, буде дуже величезний прогрес у травні місяці. Якщо, можливо, квітень був такий, може, не дуже прогресивний, то травень по всьому буде виглядати дуже прогресивно. Король, а ні, це є тут не король, а рицар жезлів, це людина у ваше життя йде. Жезли – це також вогняна стихія. Людина, яка вам буде допомагати. І, можливо, це і ви, та молода людина, це така молодість. А якщо ви молодий, то це ви. І або така людина прийде у ваше життя з такою молодою енергією, яка вам буде допомагати, комунікувати з вами. Буде вам легко з цією людиною. Так, дивимося далі. Десятка. Десятка жезлів – це про те, що ви все подолаєте. Уже всі там жезли вже позаду вас, уже все. І хоч ви змучені, але ви все зробили, все щасливі. Хоча ми бачимо тут людина з зав'язаними руками, змучена, але вже все позаду. І ви розумієте, ура, все позаду. Я це змогла, тому що десятка – це коли іде уже кульмінація, коли ви можете оглядатися назад і дивитися на свій пройдений, пророблений шлях. І, можливо, ви ще так дивитеся змученими очима, але на підсвідомому рівні ви розумієте, що ви це змогли. Ви все зможете, і буде нелегко, тому що буде дуже багато роботи. Тут людина аж як палає у вогні від роботи. <laughs> Горить, робота кипить. Так, наступна колода. Король жезлів. Знову король жезлів. Це ви, леви, це люди, які будуть вас оточувати. Ви будете тим королем, який керує ситуацією, всім розказує, хто що має робити. Тут берете все в свої руки і керуєте. Ви та головна особа, яка буде всім керувати, леви. Ви вмієте керувати, ви будете тим лідером, який буде керувати всім, всім парадом, навіть коли вам здається, що ніби це і не про вас, ви би не мали це робити, але по якійсь причині ви візьмете ініціативу в свої руки, покеруєте так, що всім сподобається. <laughs> Так, наступна колода. Це є таємниця, нічна жриця, нічна принцеса. Вона нам говорить про те, що слухайте свою інтуїцію, робіть паузу, задавайте собі запитання, слухайте інтуїцію.
Добре аналізуйте ситуацію і прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Він завжди говорить правду. Тоненький голосочок, якому ми привикли не вірити, яким ми привикли, наш розум привик давити. Коли ми чуємо такий маленький голосочок, так, ну, там все зробить, о ні, і зразу розум наш починає перекривати. Так не може бути, так не буває. І тому і слухайте свою інтуїцію, прислухайтеся, що вона вам говорить, дійте. І це також ще про гармонію. Можливо, може бути такий внутрішній конфлікт, може виникнути. Зовнішній фактор вашого життя і внутрішній фактор вашого життя. Можливо, буде така якась відчуватися перенапруга внутрішня. І якщо ваш голос буде вам казати, що треба відпочити, треба прислухатися до себе, збалансувати внутрішній стан свій, що саме важливо, зовнішній ваш стан, ви можете показувати, що все добре, ви все можете, але внутрішньо може наростати велика напруга і такий тригер внутрішній, з яким буде справитися важко, він буде наростати. Тому не зволікайте, зразу балансуйте тут як чорне і біле, і баланс між чорним і білим, коли вам буде підказувати, у вас багато енергії буде, леви, ви будете тратити багато енергії, бачу, що такий травень енергозатратний. Тож прислухайтеся до свого внутрішнього стану, чи не перетягнули ви струни, чи не перенапружили ви внутрішній свій баланс. І тут допомагає якась релаксаційна музика, можливо, медитація, заземлення, розслаблення, лікування енергополя. Ви можете знайти і на YouTube-каналі медитація лікування енергополя людини під музику, коли ви лягаєте спати, включаєте музику спеціальну на спеціальних таких тонах, і вам це буде допомагати внутрішній ваш стан балансувати, щоб знімати внутрішню напругу. Можливо, буде тяжко заснути, вам тяжко буде виспатися, багато думок буде лізти в голову, тому така музика буде вам допомагати перезагрузитися, перезапустити свої думки, розслабити мозок. Так, наступна остання колода Таро у нас, і це шістка. Шістка мечів. Це про власне, емоції, про бурхливий океан, який треба збалансувати. Власне, знову карта підтверджує цей ваш емоційний стан. Тут багато ворон, це наші думки, які не дають нам спокою, за щось ми переживати будете, за щось хвилюватися. І, власне, якраз вам буде потрібно збалансувати, щоб ваш човен ішов рівно, не йшов, щоб шторм не перевернув, шторм емоцій не перевернув вас, не збив вас з вашого шляху. Треба буде тримати внутрішній емоційний баланс. Так, наступна карта. Дивимося. Карта майбутнього. Карта впевненості в собі, карта такої переосмислення себе, самооцінки своєї цінності, скажімо так. Переосмислення своєї цінності, коли ви сміливо стаєте, дивитеся в своє майбутнє, розумієте, чого ви хочете, куди ви йдете. Можливо, ви приймете рішення вчитися чомусь новому. Якась інформація вам сподобається, ви захочете пірнути глибше в цю інформацію. І тут трійка. Трійка жезлів – це про якісь ідеї, про нові ідеї у вашій голівоньці. І ця енергія буде вам підсвічувати те, чого вам ще бракує в житті, куди ви йдете. Чудова енергія, і це карта майбутнього, карта нових навиків. Бачимо, як тут дівчина йде з дошкою, і вона планує навчитися чомусь новому. Так і ви будете мати план навчитися чогось новому. Це так, як і три проекти вести, тому що тут три жезли. Це коли розширення, масштабування, вдосконалення, можливо, ви будете розширювати свій бізнес, вести вже не два проекти, а три. Можливо, будете наймати ще людей на своє підприємство, або якщо ви в пошуку роботи, ви попадете в чудовий колектив, де все гармонійно і злагоджено. І тут чудові такі йдуть енергії масштабування і розширення. Чудовий місяць, леви, подивитися на ваш місяць, такий трансформаційний, такий швидкісний, і ви пройдете чудовий шлях. Все зможете і примножите, зможете примножити всі свої надбання.